Друзі, всім привіт! Купила намисто, це бакеліт. А зараз покажу, як я його перевіряю на пошті. Оце ж я, я це вже вдома, вдома перевірила, але на пошті ти ж не будеш тягнути з собою соду, ватну паличку і перевіряти. Я взяла з собою цей папірчик. Зараз більше покажу. Достатньо обережненько намистинкою провести по папірчику, подивіться, а, яка лінія. Бачите? Ну все, це бакеліт. І на пошті нікого не виникає а, дивини. А що ж це вона робить з цією ватою? А, наприклад, якщо вам на скупку принесли і у вас немає соди, то ось таким чином можна перевірити. Але крайню намистинку, бо потім від цього залишається неприємний слід. Як ви думаєте, що в мене вдома вийшло, коли я перевірила содою? Ось така паличка, все як треба.